Майбутня архітекторка Ефі Сейєр завжди вірила в казки. З дитинства її переслідували видіння короля Фейрі. На столі в неї постійно лежить пошарпаний томик Анхареда епосу Емріса Мердіна про те, як смертна дівчина закохується в короля Фейрі, а потім знищує його. Тож, коли родина письменника оголошує конкурс на перепланування його маєтку, Ефі розуміє, що це її шанс. Однак маєток Хірайс старий і затхлий, а його мешканці підозріливі й непривітні. Прикрощів завдає і Престон Хілоурі, молодий літературознавець, який вирішив довести, що Мердін шахрай. Поки суперники по крихтах збирають інформацію про спадщину загадкового письменника, темні сили змовляються проти них. І їм доведеться працювати разом, щоб відкрити таємницю Мердіна і урятуватися.